А ви йобаний біомусор, нахуй.
Ти на себе дивилася, ти чморо, блядь, їбуча!
Ти, блядь.
Гандони, блядь! Такі самі підараси, як і кацапи, блядь!
Так що все.
Диви, оце на що воно може, оце на це, що воно, блядь, способне, блядь!
Хитрий, блядь!
Тільки балончика може взяти, блядь!
Блядь, ти йобана, блядь!
Сам провокує! На 4 метри йти, самі провокуєте!
Державне підприємство «Рихальське», яке знаходиться в одноіменному селі Звягільського району Житомирщини, вночі 8 листопада 2025 року зазнало озброєного нападу. Військові зі зброєю заблокували роботу державного підприємства, яке кілька місяців тому незаконно передали до фонду держмайна і яке цей Державний фонд України виставив на продаж. Військові почали воювати з селянами у той час, як на фронті не вистачає бійців. Селяни як могли захищали підприємство, в якому працюють. І якщо останні місяці господарство і працівників тероризували бандити, то тепер, як бачимо, окрім них, воювати з селянами долучився військовий підрозділ. Сьогоднішнє вторгнення – це, можливо, перший випадок, коли проти селян направили справжніх військових.
Сьогодні 8 листопада, події відбуваються на території державного підприємства «Рихальське». Вночі невідомі люди в військовій формі з автоматами зайняли територію підприємства. Працівників господарства на територію не пускають. На даний час ферма, корови не подоєні. Ми визвали поліцію. Люди прийшли на роботу, людей на роботу не пускають.
Коли селяни почали з'ясовувати, хто вони, ці нападники, старший назвав селян біомусором. При цьому вже застосували перцевий газ та погрожують використати фізичну силу і вогнестрільну зброю у разі, якщо селяни будуть фізично захищати підприємство, на якому працюють. За наявною інформацією, нападниками виявилося воїнство з військової частини А-5139. Питається, чому вони не на фронті, коли там реально не вистачає військових?
До людей виходь.
Вийди сюди.
Так, так, так.
Воно не вийде.
Тихенько, ви всі мовчіть, тихенько.
Не провокуй. Зараз
Один вже вийшов, що більш не приїжджає, нахуй. Зараз і цей вийде. Туди
Хай виходить, чого боїться?
Вийди сюди, гандон.
А вони тільки вміють з жінками бити, вони тільки до жінок руки простягають. Вони ж герої, до жінок руки простягають.
Хватає, вони все сидять, блядь, ті військові.
Його воротами.
Виходь сюди!
Куди воно піде?
Цікаво, що в офіційному листі до керівництва державного підприємства «Рихальське» начальник головного управління Національної поліції в Житомирській області Олександр Ковтун повідомляє про те, що під час заходів будуть задіяні військовослужбовці військової частини А5139. Окремим пунктом керівник обласної поліції застерігає у неможливості проведення відеозйомки будь-ким, посилаючись на те, що військових, їхню техніку та військові об'єкти не можна фільмувати. Однак керівництво поліції не врахувало той факт, що Рихальське не військовий об'єкт. І взагалі, яке відношення має сільськогосподарське підприємство до військовиків? За словами селян, війна точиться через 800 гектарів необлікованого лісу, вартість якого оцінюють в 40 мільйонів доларів. Доходить до абсурду. Проти колишнього керівника, який захищає державне підприємство від дерибану і який вивів господарство з кризи, і якого селяни називають народним директором, шиють замовні справи. Зазначимо, що екс-директора державного підприємства «Рихальське» Інституту сільського господарства Полісся Національної академії аграрних наук України Сергія Корецького, якого без усіляких підстав відсторонили від займаної посади, намагаються у рамках кримінального провадження запроторити за грати. Лише завдяки рішенню Житомирського апеляційного суду, який відбувся днями, цього ділкам не вдалося зробити. Тож, як бачимо, проти селян спрямували військових зі зброєю. А відтак виникає резонне запитання, чому охороною громадського порядку займається не поліція, що передбачено законом про поліцію України, а військові? Дехто скаже, мовляв, так військовий же стан в країні. Але ж тут, на території сільськогосподарського підприємства, відсутні жодні передумови та обставини задля втручання воєнних. Така ситуація, коли залучають військовий підрозділ, свідчить про одне. У цій справі зацікавлені вельми високі чини з вищих щаблів влади. Тож селяни вкотре запитують, чи є в Україні чинна влада, чи країною керують окремі ділки високопосадовці, попри війну. Зважаючи на те, що з моменту захоплення підприємства військовиками проминуло кілька годин, а відтак пропущено два доїння рогатої худоби, то надвечір доярки зі своїми дітьми прийшли до господарства, аби подоїти корів, але вояки їх не пустили і почали стріляти з вогнестрільної зброї. А проти доярок застосували газові балончики.
Поліція, де ви?
Забирай його, їдь нахер звідси!
Що, тихо? Чого ви стоїте, дивитесь?
Ситуація в селі Рихальське залишається доволі напруженою. Хто зупинить це свавілля, яке розпочали рейдери і в якому зацікавлені певні особи, і в яку вплутали військових?